Я вас попрошу відкрити, щоб я з коробкою не несла додому. Мої вітання, дорогі мої друзі. Бачите, який у нас сьогодні вітрисько. Сонце світить, правда, не дивилася, скільки градусів. От, гарно. Якби ще не той вітрисько сильний такий. Волосся в різні сторони. Я прийшла з нової пошти. От, отримала посилочку, помила голову, висушила, не підкручувала <laughs> і отак терчить все. І зараз прийду додому і покажу, що ж я замовила по інтернету. От я вже і вдома. Ви бачили, що попросила на новій почті, щоб не нести той ящик додому, розпакувати. Так, що я замовила? Эритритол, еритрит, природний підсолоджувач. Отак він виглядає. Такий, бачите, дрібнюсінький. От, повністю виводиться з організму. Дуже хороша річ. До чаю, до кави, до якоїсь випічки, от, смузі, йогурти можна робити. От, раджу, раджу. Так. Альфа-ліпоєву кислоту. Тут 90 капсул. По ранку по одній штучці я вживаю. От, дуже добре, в кого нейропатія зв'язана з судинами, ендокринологи рекомендують. І яблучний оцет багато разів замовляю постійно в цього відправника. Усім добра, миру, злагоди. Будьте всі здорові. До побачення!